Випав файний дощ, зайшов я у ліс подивитися, чи є якісь гриби. І тут я натрапив на отаке чудо природи. Як думаєте, що це таке? Це є трутовик сірчано-жовтий. Так, трошки я прибрався, як бачите, воно тут собі булькається. Ще трошки поварю. Вода така, ну, підсолена, так сильно я підсолив спеціально, щоб трошки оці гриби впитали в себе сіль. А далі я вже буду давати по смаку. Зараз покажу, що мені для цього потрібно. У мене немає ні штатива, нічого, тобто, блін, не буде такої суперзйомки. Отак. З чого я то буду робити той свій делікатес того гриба? Сало, яке залишилось з прошлого походу. <laughs> З минулого походу. Цибуля. Взяв кріп. То дасть дуже класний смак і запах. Ну і два вида перця. Все. Тобто, можна сказати, гриб, цибуля, сало, перець, сіль і кріп. Перейдемо до самого смислу даного відео. Трошки олії, сало, цибулька, потім гриби, потім сметана. Написано з натурального молока. Повіримо. І в кінці дамо кріп, так чисто для запаху та смаку. А, обов'язково я собі даю перець. Червоний і чорний, тому що я люблю гострий, я такий темпераментний мужчина. Так що такі справи. Так, тут ремонт. Зараз ми на штатив ту камеру завальохаємо. Бачите, тут в мене кухня, а тут в мене ремонт. Ремонт, ремонт. Повний капець. Ну ладно. Починаємо. Даємо олійку. О, сковородка вже шокове. А, та сковородка взагалі бомбезна. Я ще пам'ятаю, як тато на ній нам хаванину готував. Ой, давай, ой, давай, давай. Ото красота. Чугунна сковородка найкраща в світі. Отак, топим сало, топим, топим, топим сало. Ох, скільки вже. А ну, я просто лівша. О, красота. О. А ну мать, красота.
Я вже такий голодний, я не знаю. Я зараз хочу зробити оцю супер смачну хаванину і дуже корисну, щоб ви собі розуміли. Оцей ніби трутовик, це з сімейства чаги. От чага. Чагу всі, напевно, знають. От, а то щось типу того. Але вони тільки, от я їх зустрічав тільки в червні. І дуже класно, коли їх молоді знайти. Це взагалі делікатес. Молоді я ще не знаходив, знаходив тільки такі. Ну та нічого, будемо такі їсти. О, та ти що. Ух. О, така красота. У мене шлунок прилипає до хребта. Все, тушим. Тушим гарненько до золотистого кольору. Що, а тепер сам делікатес. А ну. М. Супер-пупер. Секрет в тому, що треба, щоб трошки вони підсмажились. Ну, тобто, смажити так, як картоплю. Отак. Трошки підрум'янив, тепер даю сметани з натурального молока. Але ще, як то кажеться, такий є бабусин рецепт, підсказка. Бо та зараз сметана буде горіти. Що треба зробити, щоб вона не горіла? А все дуже просто. Даємо води. О, пішло. Перемішуємо. Ох, запах пішов, запах. М-м. Грибний запах і такого якогось дерева. Бо це я знайшов на такому дубовому пеньку. Такий повалений був. Так, зменшуємо газ. Все, робимо маленький газ.
Так. І це дуже класно на природі. Я колись таке на природі зроблю. Але хоча зараз підуть інші гриби, будемо готувати щось інше. О. І отак от тихенько воно має десь тушкуватися. Я не знаю, я думаю, десь хвилин тридцять мінімум. Щоб все гарно впитало всі смаки, сметанку. І саме головне, що оцей гриб, він не втрачає структуру. Отакі палички ви будете отак от і їсти. Я вам потім покажу. Чому я так от нарізав? Це дуже класно, до речі, дуже... От, напевно, китайці би то їли своїми паличками капець. <laughs> Отак. А далі вже сіль, перець, все по смаку. Зараз я покажу, що я роблю. Бо я люблю гостреньке. Я роблю отак. Даю червоної паприки гострої, тому що в неї свій специфічний смак. О, отакий смак в неї. Отак, так, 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 щоб було файно, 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 гостро, файно, файно, гостро. Отак. Ну і чорного теж так трошки. Ну отак трошки, отак. Отак. Я думаю, так достатньо. Перемішуємо. Так. Сіль я не даю поки що, тому що в мене цей гриб варився в соленій води. І я думаю, що він зараз свою сіль віддасть і буде шикарно. От така от красота. Красота. Так, пробуємо. Солене бомба. Ох, і перчене таке. У-у-у. Значить так, я даю ще трошки води, бо дивлюсь, сметана дійсно якась з натурального молока. Я даю ще води, перемішую. Хай собі тушкується. Так, все. Ням-ням. От так воно булькає. Перемішаємо. Ох, та ти що.
Я би і так їв. Але для, як то кажеться, красоти, для кольору ми дамо отак. Отак, отак, отак. Так що всім смачного. Якщо зайшов контент, подивіться інші мої відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі.